двадцять сьомого травня погода в Україні, як і в минулі дні, буде контрастною. Далі період контрастів завершиться, покриття аномальним теплом та аномальним холодом знизиться. Температури в більшості областей вирівняються до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. Завтрашні температури будуть коливатись від плюс одинадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Щодо опадів, то, як завжди, буде поливати Житомирщину та Вінниччину. Дощ пройде ще в ряді областей заходу, півдня та центру. Покриття буде несуцільним. На північному сході – без опадів. Температура вдень завтра. На Волині – плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, на Львівщині – плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На Івано-Франківщині – плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На Закарпатті – плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус. На Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині – плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. В Чернівецькій області – плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Житомирщині – плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На Київщині – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. На Чернігівщині та Сумщині – плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. На Сході – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. На Вінниччині – плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. На Черкащині та Кіровоградщині – плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири градуси. На Полтавщині – плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. На Дніпропетровщині – плюс двадцять, плюс двадцять вісім градусів. На Одещині та Миколаївщині – плюс сімнадцять, плюс двадцять один градус. На Херсонщині – плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси. В Запорізькій області – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. В Криму – плюс сімнадцять, плюс двадцять один градус. Усі контрасти пов'язані з проходженням фронтів. У нічний час на заході плюс вісім, плюс тринадцять градусів. На Житомирщині, Вінниччині, Одещині плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів. В решті областей плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Ймовірність тропічної ночі на Дніпропетровщині – мінімальна температура більше двадцяти градусів. У Києві очікується переважно хмарна погода. Дощ пройде в нічний ранковий час, далі без суттєвих опадів. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Жорсткі пориви сухого вітру до сімнадцяти — двадцяти двох метрів на секунду очікуються на Луганщині та Донеччині. Сильні пориви сухого вітру до тринадцяти — вісімнадцяти метрів на секунду прогнозуються на Сумщині, сході Полтавщини, сході Дніпропетровщини, сході Запорізької області. Помірні пориви вітру до тринадцяти метрів на секунду очікуються у всіх областях заходу, на сході Черкащини, сході Кіровоградщини, заході Дніпропетровщини, заході Полтавщини, заході Запорізької області, місцями на Одещині. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!